Щоб розібратися у спільному відмінному, да, між відпусткою без збереження заробітної плати для ВПО та табелюванням НЗ, який толк, як є в запитанні, скажу так, що в принципі для робітника теоретично різниці ніякої немає. В даному випадку і відпустка без збереження заробітної плати для ВПО та тих, хто перебуває за кордоном, яка надається відповідно до пункту 4 статті 12 закону 2136, і табелювання НЗ, неявка з нез'ясованих причин не дає права на стаж для щорічної основної відпустки і не зараховується в страховий стаж працівника. В принципі, це логічно. Тому єдине, що працівнику для отримання відпустки без збереження заробітної плати необхідно написати заяву роботодавцю та надати підтверджуючі документи, що він ВПО або перетинув кордон України. Стосовно неявки з нез'ясованих причин, то ніяких документів не подаєте. Це вже завдання роботодавця документально систематично підтверджувати вашу відсутність на роботі, збирати там чи акти робити, чи пояснювальні записки безпосереднього керівника, який зазначає, що ви відсутні і не знаєте, він не знає, з яких причин. Тобто документи треба збирати роботодавцю для того, щоб підтверджувати, чому саме він вас табелює НЗ. Тому якихось переваг для вас, як працівника, в принципі, немає. Ця відпустка була введена з тим, що не всі роботодавці хотіли надавати відпустки без збереження заробітної плати відповідно до статті 26 закону про відпустки. Адже саме ті відпустки в зв'язку з воєнним станом, вони дають право, да, і стаж для щорічної основної відпустки. Тобто працівник відсутній на роботі, а щорічні основні відпустки дні накопичуються. І потім, коли працівник повертається, наприклад, через рік, да, роботодавець зобов'язаний або надати йому 24 дні щорічної основної відпустки, наприклад, або компенсувати ці невикористані дні накопиченої відпустки при звільненні. Тому таку відпустку не хотіли роботодавці, не дуже хотіли надавати, і ввели в липні минулого року відпустку для ВПО 90 календарних днів максимально, з тим, що ця відпустка не дає права стажу для щорічних основних відпусток і надається без угоди сторін лише за ініціативою працівника. Тому єдине, що якщо ви отримуєте відпустку без збереження заробітної плати 90 календарних днів, ви можете бути спокійні, що в цей період вас, в принципі, не звільнять. Тому що, на відміну від того, як коли табелюють НЗ, Хоча всі інстанції кажуть, що воєнний стан – це поважна причина, і звільняти працівника, який відсутній на роботі в зв'язку з воєнним станом, це неправомірно, і потім, в принципі, в судовому порядку можна оскаржувати таке звільнення. Але все ж таки є ризик, що ви довго не з'являєтесь на роботу, вас табелюють НЗ, роботодавець може просто вас звільнити за прогул, да, відповідно до пункту 4 статті 40 Кодексу законів про працю. Або інший варіант, якщо вас 4 місяці і більше немає на роботі, додали ще улітку минулого року пункт 8.3 статті 36, якщо немає з вами зв'язку підряд 4 місяці, це фіксується роботодавцем, і табелювання НЗ автоматично може перерости в наказ про звільнення відповідно статті 36 пункт 8.3 Кодексу законів про працю. Тому є ризик для працівника бути звільненим під час такої відсутності і табелювання НЗ. Інший випадок, якщо є певна домовленість між працівником і роботодавцем, роботодавцю це вигідно, він не несе ніяких витрат, працівнику вигідно, він не обмежується терміном 90 календарних днів в цій відпустці, і тоді вже таке табелювання погоджено, да, умовно, не буде ніяких наслідків мати, тому більш є оптимальним для працівника і, в принципі, роботодавця. Єдине, що там певні доповідні або акти складати систематично буде необхідно. Тому вирішуйте, не знаю, яка там у вас ситуація, будуть додаткові питання, звертайтесь.